Добрий вечір.
Началось. А-а-а.
А це ви з дому сюди так прийшли?
Ні, я прям з дискотеки сюди. Можна тихіше?
А що це у вас за песик такий цікавий?
Це просто звичайний шпіц.
А я вам так скажу по секрету, Олюся у нас є в під'їзді, а от її троюродного брата тесть говорить, що це все скоро вже закінчиться нарешті.
Та ви що?
Яка халосенька собачка.
Не трогай, будь ласка, песика. Я попросила тихіше. Я перепрошую, скажіть своїй дитині, нехай не трогає песика. Ні, ну ви можете тихіше?
А хто знає, скільки годин? Ой-ой-ой, ну нічого, нічого, скоро все закінчиться. Люсін тесть говорив.
Ісусе, довіряю тобі.
А хто це там у нас? Хлопчик, дівчинка?
Бабуля, я сказала тихіше.
Ой, які всі нервні поставали.
Ісусе, довіряю тобі.
Можна тихіше?